Усім матусям щирі привітання. Для вас найкращі квіти і слова. Хай заповітні збудуться бажання, і не болить ніколи голова. Нехай дарують ласку вам і ніжність, дитячі посмішки, обійми і тепло. Хай серце переповнює лиш гордість, а у душі панує лиш добро.
Я до мами підійду, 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 і за сейку аніму, ніжно аніму. Моя мама сонечка, моя мама квіточка, дорогу матусеньку, всі, всі і діточки люблю. Лялечка, моя мама квіточка, дорогу матусеньку, люблю всі і діточки.
Мамі підійду, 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 і за шейку обніму, ніжно обійму. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, морогу матусеньку люблять всі діточки. Мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять всі ці діточки.
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, а добро не оминає хату, як не обминає цвіт весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться на вас, як вишні цвіт. Хай малює доля з буднів свято, і Господь дарує вам багато літ.
Люблять діти мамочку, так, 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 обнімаю зранечку, так, так, так. Ручками поплещемо, плесь, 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 хай всім буде весело, Теж, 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 посварились пальчиком, но, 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 мамочку образити не дамо. Ручками поплещемо, плесь, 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 хай всім буде весело, теж, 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 посварились пальчиком, но, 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 мамочку образити не дамо. Люблять діти мамочку, так, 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 обнімаю зранечку, так, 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 ручками поплещемо, плесь, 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 хай всім буде весело, теж, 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 посварились пальчиком, но, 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 мамочку образити
Не дамо.
Ручками поплещемо, плесь, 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 хай всім буде весело, теж, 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 посварились пальчиком,
Но, но, но.
мамочку образити
Не дамо.
Мамо, хай це добре ніжне свято подарує радості багато, сонячного світла і тепла, нехай справдяться усі дива.
Поплещемо в долоньки, малі синочки й доньки, поплещемо в долоньки, дуже гарно як. І пальчики танцюють, бо музику вже чують, і пальчики танцюють у наших діточок. І пальчики танцюють, бо музику вже чують, і пальчики танцюють у наших діточок. Тук-тук, молоток, буде дім для пташок. Тук-тук, молоток, прилітайте до діток. Тук-тук, молоток, буде дім для пташок. Тук-тук, молоток, прилітайте до діток.
В День матері бажаю щастя й миру, любові, злагоди й душевного тепла. Хай кожен день дарує нову силу, а ще багато щастя, ніжності і добра.
Я до мами підійду, підійду, підійду,
і за
Обійму, ніжу обійму. А мама сонечко, моя мама квіточка, у матусеньку люблять усі діточки. А мама сонечко, моя мама квіточка, у матусеньку люблять усі діточки.
Пригріло ясне сонечко, весна прийшла, тепло ласкаве усмішки усім нам принесла. Прокинулись від променів мурашки, павучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Покликало нас сонечко піти в танок. Поплещемо в долонечки, скоріше, мій дружок. Тепер на п'ятку лапку ми будем виставлять, а потім з задоволенням парами кружлять, а потім з задоволенням парами кружлять. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори.
Я до мами підійду, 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 і за цейку аніму, ні снаніму. Моя мама сонечка, моя мама квіточка, дорогу матусеньку, любать її діточки. Моя мама сонечка, моя мама квіточка, дорогу матусеньку, любать її діточки.
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка Привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.